Всім привіт! Сьогодні в нас щотижневий огляд ринків, що відбувається сьогодні на валютному, фондовому, на крипті, також подивимось газ, нафту і золото. Впевнений, буде цікаво та корисно. Давайте розбиратись. Отже, з самого початку ми з вами почнемо із валюти і з нашої, звісно, української гривні в парі до долара. Почнемо з неї. Якщо так глобально, то, звісно, я кожного разу це говорю, тут нічого особливо, мої думки не змінюються. У нас іде зростаючий тренд, саме долар буде дорожчати, а відповідно гривня наша обесцінюватись. Був певний підйом у нас от останні там 1-2 місяці за рахунок того, що ЄС і США нам зараз Америка ніяк не можуть узгодити допомогу. Тому, звісно, це от впливає на курс гривні, але от останні декілька днів говорять, що нібито там і Угорщину там із їхнім Орбаном якось уже там хочуть не брати його голоси для того, коли голосують, чи виділяти, чи не виділяти, яку суму Україні і так далі на цей 24-й рік. І Словаччина теж нібито там не зовсім була погоджена, але от на сьогодні вже нібито з нею вирулили цю ситуацію, тому вже якби ніби багато позитиву, і Байден теж от зараз дуже-дуже там активний з приводу того, щоб все-таки Конгрес одобрив нам допомогу. Тому зараз на цих очікуваннях от ми бачимо, так, страх трішки вже присів, нібито люди вже трішки заспокоїлись, тому у нас курс доходив навіть до 40 гривень за 1 долар за ось останній там місяць. Але на цьому фоні, більш позитивному, знову ж таки, вже долар трішки опустився. І сьогодні там в районі 38, 38,50. Це у нас офіційний зараз на графіку 37,45, той, що от в банках, але на чорному ринку він відрізняється приблизно на 1 гривню, 38,50. Добре, тому по гривні, в принципі, той же ж самий тренд. Я думаю, що якихось прям суттєвих там падінь, мабуть, ну, не буде. Укріплення гривні я взагалі зараз таких перспектив не бачу. Тобто макроекономіка, геополітика, тут взагалі нічого такого немає прям хорошого для України, щоб наша гривня зараз укріплювалася. Отже, по євро практично подібна ситуація.
Амплітуда руху ідентична практично повністю. Тому от, знову ж таки, у нас повинен бути такий зростаючий далі рух. Можливо, навіть от в цьому році ми побачимо там долар по 45, по 50, євро може по 50, по 55. Долар, євро, вірніше євро, долар. Тимчасово скажу, що тут доволі сильно виглядає євро от на цей рік. Тому не знаю, можливо, навіть до долар 40 ми можемо побачити укріплення 24-25 рік саме по євро. Не знаю, побачимо. І, до речі, така цікава ситуація, що на USDT UH, це на біржі Binance, на криптобіржі, уже гривня по 45,80 навіть була. Тому, звісно, певна кореляція в більшій мірі є до самого там звичайного курсу, який у нас є там в обмінниках, офіційний курс там в банках і так далі. І криптобіржа, от вона також довгий час повторювала ці рухи, рухи чорного ринку. Але зараз ми бачимо таке випередження, що розбіглись курси. У нас офіційний там 30, ну, на чорному 38,50, а тут уже 44,30 на сьогодні і майже був 46. Тому мені здається, що це такий вже випереджаючий буде фактор. І думаю, що все-таки ми дійсно дійдемо до цих відміток, можливо, навіть в першій половині 2024 року. Отже, так, долар, китайський юань теж без змін, глобально тут укріплення долара, потенціал в зону 10 юанів за 1 долар. Тому китайська економіка на сьогодні не в кращому стані. От вона дуже добре себе почувала після 80-х років і там до 95-го, до 2000-х. А далі її бурний такий ріст, він вже призупинився, і сьогодні у нас вже йде такий певний спад. Тому так. Тепер долар, рубль. У нас також тут зараз президентські вибори, і, скоріш за все, там, мабуть, виграє Путін, бо бачимо також багато зараз вже вспливає таких моментів, коли там команда Путіна, його там оточення зараз максимально готуються до цього, агітують населення, підкупають їх для того, щоб вони проголосували за Путіна. Тому, в принципі, якогось сильного такого лідера, який би зробив би конкуренцію Путіну, ну, мабуть, немає. І там щось він вже видвигається, якщо не помиляюсь, третій термін це вже буде підряд. Якби там по закону не зовсім це легітимно, але вони там якісь поправки зробили в законодавстві, то типу вже це норм. Тому от я думаю, що президентські вибори от до цього часу, до весни цього року, мабуть, скоріш за все, рубль буде укріплюватись доволі ще твердо. Ну а далі взагалі не знаю, потенціал може бути хороший доволі рух. Зараз вже там певні знову поновлюються мітинги, якісь там забастовки і так далі. Звісно, ну, вони придавлюються, пригнічуються, тому, не знаю, якогось перевороту в ближчі там пару років, ну, не знаю. Я не бачу таких зараз перспектив. І давайте білоруський рубль, теж все без змін, зростаючий тренд, і, скоріш за все, він далі продовжиться. І остання – це турецька ліра. Тут ми взагалі беззмінно тримаємо стабільність, постійно знецінюємось. Тому теж тут ситуація якби не зовсім таки хороша. Тепер давайте ми з вами подивимось на фондовий ринок, і це SPY, S&P 500, це 500 найбільших американських компаній на фондовому ринку Америки. Ну, здебільшого тут на сьогодні американські компанії входять в цей індекс, але, звісно, є і інші. І на сьогодні, от те, що я вже і говорив, ми будемо перевибивати вершину. От тиждень тому я знімав відео, коли ми ще стояли там на оцій межі. От давайте по SPX перейдемо, я його попереднього разу аналізував. І це от були відмітки там 4800, 4700 з чим-то. І на сьогодні ми вже перевибили, і ми на сьогодні знаходимося на історичних хаях. Таких цін в історії фондового ринку Америки ніколи ще не було. Це найдорожчі ціни за всю історію взагалі от фондового ринку цієї країни. Тому купувати актив, який уже показує історичні вершини, ну, це не кращий час. Тому якщо ви планували заходити в цей ринок, ну, я вам раджу бути максимально обережним і бути готовим, що він може піти в доволі глибоку ще просадку. Тому зараз тимчасово так, от у нас зараз таргети 5200. Оце я називаю постійно ці ключові відмітки, куди ми будемо з вами направлятись, і це дуже високі шанси, що ми сюди дійдемо, ми їх отримаємо уже в цьому році і, не знаю, можливо, навіть в першій половині цього року.
А далі також, знову ж таки, вибори в Америці, в усьому світі, там кінець 24-го. Ну, не знаю, як там себе будуть вести ринки, але от перша половина поки що все виглядає доволі стабільно. Це не значний ріст взагалі, але це просто, можна сказати, стабільність. Стабільність на фондовому ринку, стабільність на нафті. Ми також якби на сьогодні коштуємо доволі дороговато, але от, скоріш за все, ми і не будемо сильно дорого, прям величезний якийсь тренд росту йти, і не будемо сильно дешево. Тобто фондовий, там нафта, оці всі речі ми просто будемо таку золоту середину тримати, скоріш за все, от першу половину, тому першу половину цього року. Природний газ, ну, в принципі, щось подібне. Тому перші півроку тут якихось прям дуже сильних коливань, ну, мабуть, не варто очікувати. Що природний газ по Америці, що по Європі, в принципі, от зараз тільки зима закінчується, і газ, він зазвичай, от такі коливання, якщо так по історії подивитися, то він показує от жовтень 2005 ріст максимальний, тут літо, тут ріст десь початок весни, ну тут трішки ми вибилися з цього ритму, тут знову літо. Ну, зачасту от із другої половини року, там, починаючи з літа і до там початку зими, ми до кінця осені, до середини осені ми показуємо певне зростання, бо там, знову ж таки, то запасів не вистачає по очікуваннях, що прийдеться економити і так далі. Ну, тобто на таких речах газ, він от в другій половині тільки починає зростати. Тому у нас вже зима ось-ось якраз в самому розгарі, вона вже от 2 місяці практично зимових закінчується, тому, скоріш за все, наступні там декілька місяців якогось росту по природному газу, ну, скоріш за все, ну, не буде. Можливо, навіть просадка по Європі відбудеться, бо якби у нас до цього дуже сильний постріл був уверх, якщо так подивитися, там 25-30 іксів росту за там менше ніж 2 роки. Це дуже сильно. Давайте тепер ми з вами поглянемо ще на золото. Тут також немає прям якихось великих рухів. Ми от стабільно тримаємось, що там, починаючи з пандемії 2020 року, так і до сьогодні, з початком війни, от ми просто тримаємося дорого. І тут ми на максимальних вершинах. Тому, знову ж таки, той актив, який на сьогодні коштує свої історичні максимальні ціни, брати прямо зараз точно найкращий час, бо зачасту от статистика така, що, ну, історично так склалось, що ціни будуть ще потім дешевші. Тому Золото потрібно брати тоді, коли в світі вже довгий час стабільність, все спокійно, ось тоді треба брати. Але зараз, якби 20-й, 22-й рік, ну, точно не зовсім стабільно в нас в усьому світі, тому якби коли золото на таких новинах не росте, то я не знаю, коли воно повинно зростати, коли вже повністю, мабуть, почнеться Армагеддон у світі і кінець світу. Тому якби, якщо на попередніх ось цих різних воєнних конфліктах у нас не відбулось росту, то, мабуть, сьогодні золото коштує дорого, його зараз чіпати не потрібно. Тому золото поки що відкладаємо, просто приглядаємось, періодично його моніторимо, що в нього відбувається і так далі. Тому от навіть я пам'ятаю в 22-му році, коли в Росії там вже почались там санкції від різних компаній і так далі, Америка почала дуже активно вводити різні економічні ось такі санкції, то потім Путін, звісно ж, каже, що долар для чого, ну, звернувся до населення і говорить, що для чого вам купувати американські долари, давайте купувати золото. Подивіться, як воно себе впевнено тримає, у нас його достатньо, немає в цьому дефіциту, можете спокійно собі альтернативу долару, ось, будь ласка, купуйте золото. Але зачасту ми бачимо, що такі от якраз призиви, вони от відбуваються тоді, коли ціни вже знаходяться на вершині або біля них, і потім ціни доволі суттєво знизяться. Тому це один із таких аргументів, індикаторів, які мені також, в тому числі, ще один такий пазл до моєї картини, який каже, що, мабуть, зараз золото точно чіпати не потрібно. Ну і, звісно, в мене є і другі інструменти аналізу, які мені про це свідчать. Тому по золоту точно зараз не варто заходити, і по сріблу, звісно, також, бо все-таки срібло зачасту йде за золотом. Якщо золото буде падати, дорогоцінні метали будуть падати, то і срібло в тому числі. Знову ж таки, ми бачимо, впираємося тут в певну стелю, ми не можемо пробити оцю зону, і вона постійно от йде на зниження. Тому я думаю, що ось тут вже формується певна вершина, далі нас повинен чекати таке падіння. Ну і, звісно, давайте тепер перейдемо ще до крипти. Ми зазвичай її там в першій половині відео розглядаємо, але сьогодні я залишив на кінець. І тут у нас на сьогодні біткоін вже коштує 40 тисяч, він коштував навіть і дешевше, ми бачили його і по 38 там, 800. І з останнього відео у нас були там відмітки близько там 42 тисяч.
І те, що я вам і говорив, так, у нас зараз зростаючий тренд, але у нас зараз не фаза пампу, ось така річ, коли ми взагалі безвідкатно ростемо, а у нас зараз відбувається період такої затяжної кризи, і ми от умовно в цьому коридорі зараз рухаємось там 15-70 тисяч. І, звісно, в цей час є ріст, падіння, ріст, падіння, і оці падіння, вони є доволі глибокими, а ріст він не такий значний, як би нам того хотілося. Але, грубо кажучи, все одно в нас зберігається зростаючий тренд, і це нормально. Ми не можемо зростати вічно, ми не можемо падати також постійно. Тому у нас був на очікуваннях ETF доволі хороший рух, ми зробили із там 27 і до 40, там, майже 9 тисяч, так було, отримали. Ну а зараз повинна бути певна корекція, і навіть якщо ми там половину цього руху закриємо, там зону 36, ну тобто умовно це є в нас 100% руху, от якщо ми його половину цього росту закриємо, це норм, ну це нормально, це звичайні речі, коли актив сильно зростає, потім йому повинна бути певна корекція. Тому не потрібно панікувати, що зараз от вже все, кінець біткоїну, кінець росту. Ні. Я думаю, що після цієї корекції тут вже не можу вам сказати точно, чи ми там підемо ще глибше закривати там зону, там, не знаю, 37, 35, чи можливо тут уже будемо укріплятись, затримуватися далі в ріст. Не знаю, можливо, навіть просядемо. От я так дивлюся, що по ефіру теж, от, в принципі, зона підтримки наступна доволі сильна, це 2000. Тому якби ми сюди прийшли, то це, до речі, от я вам говорив, що біткоін вже не можна купувати по стратегії, от вже там трьохкратного прибутку немає. Але якщо він там прийде в зону 35, можливо, навіть вже трішки можна його спробувати підкупити. Зараз поки що все одно дорого. Ефір. З приводу ефіра прям дуже хороша ситуація, він вже повернувся до 2200. Я вам казав не купувати по 2700, я вам вже не радив по 2500 купувати, але зараз, коли він 2200, можна спробувати уже потрішку купувати його, але якщо він прийде в зону 2, то це прям дуже крута буде точка входу, і у вас тут є потенціал реально там трьохкратний прибуток забрати навіть уже в цьому році, і це дуже крута альтернатива уже дорогому біткоїну, який ви вже рух пропустили в ньому, якщо ви на сьогодні його ще не купували. Тому, звісно, я із своєю командою Інвестклубу ми купували біткоін, але до 30 тисяч. Тобто ми оцю зону от в ньому викупали.
Сьогодні уже біткоін дорогий, ми лише просто його тримаємо, чекаємо відпрацювання. Це черговий вам раз нагадую. Я не кажу, що біткоін вже там потрібно продавати, ні, ні в якому разі, він ще тільки на початку свого росту, більша частина росту у нього ще попереду, але точка входу вже так собі. Ну, ризик прибуток вже тут не зберігається, от по моїй конкретно стратегії. По ефіру тут хороша ситуація, він не показав такого сильного росту, як біткоін, тому тут можна от якраз альтернатива біткоїну зараз. І купувати зараз потрішку починати на 2000 вже доволі так суттєво, тією частиною, якою ви хотіли заходити в цю монету. Тому великі шанси, що навіть от 2000 ми можемо отримати і от з тижня на тиждень. Не знаю, можливо, це цей тиждень, можливо, це вже наступний. От має бути різкий тут ще, ну, може бути падіння. Я от думаю, що може бути. І далі ми вже будемо, скоріш за все, йти в ріст. Це вже таке довге накопичення, яке формується вже з початку 22-го, це вже 2 роки практично зони накопичення, і цього вже достатньо для того, щоб зробити далі хороший рух. По ефіру ось така ситуація. Ну, звісно, є багато інших ще монет, які ми із учасниками інвестклубу купуємо. Це одна із Trust Wallet Token. Тому, от, друзі, дивіться, в кого зараз є можливість інвестувати в цей ринок, можна купувати ефір, можна купувати ТВТ. Я ще раджу у Телеграмі, хто не підписаний, переходьте, посилання в описі під даним відео. У Телеграмі я показую, куди конкретно я заходжу. І я вам часто говорю і про ТВТ, і про Атом, по яких я цінах конкретно купую, і ви от можете вже навіть логіку мою трішки зрозуміти моєї стратегії. Вона вже дуже довго як сформована, я її вже дуже довго відточую, вже останні, мабуть, ну, 7 років от я її працюю і я її постійно вдосконалюю. Тому на сьогодні вона вже повноцінно працює, показує свій результат. От, можливо, трішки щось я ще удосконалюю, відточую. Але вже вона повністю, вже, мабуть, як 1,5-2 роки повністю сформована і показує свою результативність. Тому раджу приглянутися, в кого є можливість, приходьте на навчання, і я вам її конкретно повністю передам за 1,5 місяці індивідуальних занять. В кого там немає бажання навчатись, запрошую в інвестклуб. Там я управляю вашим портфелем. Кошти це від $500 плюс і більше. І, звісно, якщо в людей на сьогодні недостатньо грошей, але їм цікаві ці ринки, будь ласка, дивіться мої відео.
Спробуйте впіймати логіку. Звісно, я тут даю лише невелику частину своїх там знань, досвіду і стратегій, але тим не менш можна певну частину вже впіймати для себе. І от в Телеграмі, там в Інстаграмі я також періодично про це ділюсь. Тому отак, збираючи по крупинках, звісно, це набагато більше часу, але тим не менш безкоштовно ви можете навіть отримати доволі багато цінного матеріалу. Тому от посилання всі в описі під даним відео. А взагалі, якщо так дивитись по ринку крипти, то от яку монету ви на сьогодні не відкриєте, доволі капіталізовану, ви от все одно бачите вже такий боковик, і нижче ми вже не провалюємось. Звісно, якщо дивитися якісь там щитки, то от ми отак прям йдемо униз і доволі суттєво. Тому, але все одно, от бачите, от Uniswap прям теж непогано так тримається. HT, Huobi токен, ну, якби не дуже добре, от він постійно йде вниз, тому якби не варто його купувати. BNB, от фаза накопичення, в боковику тримаємося 2 роки, доволі круто. DOT, ну, теж непогано, от в боковику тримаємось. Solana от показала доволі хороший рух уже. І в мене десь там майже рік тому було відео по Solana, то, мабуть, ми ось тут були щось жовтень 22-го, якщо не помиляюсь, то теж говорив, що Solana — це доволі такий непоганий актив, і він може, в принципі, показати хороший рух. От Link вже показав хороший рух, вийшов із зони накопичення, далі рух продовжиться. Ну і так далі. От дуже-дуже багато різних активів. От UFII, у мене десь там невелика частина його лежить. Тому це якби теж от хороший варіант, щоб приглянутись до покупки. Ну і так далі. Хороших активів багато, але конкретно повинно підходити під вашу стратегію. Тому ось така ситуація на сьогодні. От давайте підзагальнимо можливості, де можна доволі непогано саме в цьому році заробити. От я дивлюся саме на крипторинок. Звісно, це більш такий спекулятивний актив. Тут все відбувається швидко, ріст, падіння, хтось скаже, що тут немає фундаменталу і тому подібне. Але під мою стратегію цей ринок повністю підходить, на ньому можна заробляти і доволі непогано, він піддається повністю аналізу, тому я на ньому працюю. Хто його не розуміє, ну, краще в нього не лізти. Обирайте інші, вам більш зрозумілі ринки. З приводу інших, тих, що ми на сьогодні переглянули, ну, доволі задорого ще коштує, що фондовий, що там енергоносії, що дорогоцінні метали, тому якби зараз я в них не лізу, я чекаю моменту більш вдалого для того, щоб у них заходити. Ось така ситуація. Якщо дане відео було для вас корисне, не забудьте поставити реакцію, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих активів, що ви зараз робите. Ну і також не забувайте підписуватись на Інстаграм та Телеграм. Там унікальний контент, якого немає на Ютубі. Ну і, звісно, набагато швидше він виходить, ніж на Ютубі. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!